Розділ шостий. Чарльз Коен особисто оглянув п'ять будівель, які збудувала фірма з Глейс-Бей. Якість робіт говорить сама за себе, зауважив він Ларі. Не думаю, щоб у вас виникли з ними якісь проблеми. Через два дні Лара, Коен та Бас Стіл вирушили на пустир. Кращої ділянки не знайти, виніс свій вердикт Стіл. Зважаючи на його розміри, ти отримаєш, Лара, двадцять тисяч квадратних футів корисної площі. Ви зможете закінчити будівництво до тридцять першого грудня? Запитав Коен. Навіть раніше. Будівля буде готова ще до Різдва. А коли почнете, поцікавилася Лара, мої люди під'їдуть сюди всередині наступного тижня. Спостерігаючи за спокійними діями будівельників, Лара відчувала захоплення. Я маю в усьому розібратись сама, заявила вона Коену. Це мій пробний камінь. За першою будівлею підуть інші, і їх буде не менше сотні. Цікаво, чи вона розуміє, у що вплутується, подумав Чарльз. Спершу на майданчику з'явилися геодезисти. Вони позначили офіційні межі ділянки, увігнавши його кутами в землю пофарбовані яскравою фарбою кілочки. На це пішло два дні. Рано вранці Бас Стіл підігнав землерийну техніку, потужний бульдозер. Лара з подивом дивилася на нього. Що тепер? Необхідно вирівняти поверхню та прибрати кореневища. За бульдозером прийшла черга екскаватора, який мав викопати котлован під фундамент, прокласти траншеї для труб. На той час мешканці пансіонату вже були в курсі подій. Головною темою розмов за столом стало будівництво. Постояльці жваво обговорювали кожну новину. «Ну, викладай», приступаючи до сніданку, вимагали вони у Лари. «Сьогодні покладуть водогін, завтра почнуть заливати фундамент. Потім зварювальники встановлять металевий каркас». Вона вже почувала себе професіоналом. Наступним етапом було заливання бетону. Коли бетон затвердів, на майданчик прибули машини з лісом, і теслярі розпочали спорудження опалубки. Шум від їхніх молотків стояв нестерпний, але у вухах Лари він звучав симфонією перемоги. Через два тижні над фундаментом височили дерев'яні панелі з отворами для дверей і вікон. Будівля виникала ніби сама собою, з повітря.
Перехожі байдуже дивилися на нагромадження дощок та металевих балок. Лара же бачила в хисткій поки ще конструкції обіцяний Базом палац. Її сон невідворотньо ставав дійсністю. Вона з'являлася на будівництві щодня, вранці та ввечері, думаючи лише про одне – все це моє. Після поїздки до Халіфаксу не давала спокою думка – невже вона може завагітніти? Від цієї перспективи кидало в тремтіння. І тільки місячні, що почалися, принесли довгоочікуване почуття полегшення. Тепер у мене лише одна турбота – будівництво. Оскільки Ларі було необхідно десь жити, вона, як і раніше, збирала з мешканців плату за постій. Проте кожна зустріч з Маккалістером була справжньою тортурою. «Ми ж чудово провели час, Люба», – говорив Шон. «Чому б не продовжити?» «Я надто зайнята на будівництві», – твердо відповідала вона. Темп робіт пришвидшився. Машин із матеріалами прибувала на майданчик утричі більше, ніж у перші дні. Люди База Сіла спритно робили свою справу. Чарльз Коен поїхав, але раз на тиждень обов'язково дзвонив Ларі. Як триває процес? Чудово! Без затримок? Чи не запізнюєтеся? Ми давно вже випередили графік. Радий за вас. Зізнатися, я не був упевнений, що все рухатиметься так гладко. Ви дали мені шанс, Чарльз. Дякую. На добро прийнято відповідати добром, Лара. Якби не ви, я б помер з голоду. Іноді на будівельному майданчику з'являвся Шон Макалістер. Бачу, прогрес очевидний, Лара. Отак. Було видно, що банкір задоволений. Лара думала, на щастя, містер Коен у ньому помилився. Макалістер зовсім не намагається обдурити мене. До кінця листопада стало зрозуміло, будівлю буде збудовано вчасно. Між бетонними стінами вже встали внутрішні перегородки, промени, що зяяли, змінилися вікнами і дверними блоками. Недоробленими залишалися дрібниці на кшталт електропроводки. Але в понеділок, третього грудня, бурхлива діяльність раптово зупинилася. Вирушивши вранці зі звичною інспекцією, Лара виявила на будівництві всього двох людей, та й ті не надто турбували себе роботою. «А де ж інші?» – здивовано запитала вона. «Їх перекинули на новий об'єкт», – відповів одягнений у акуратну спецівку хлопець. «Завтра всі будуть у зборі».
Завтра майданчик виявився абсолютно порожнім. Автобусом Лара дісталася Галіфакса, щоб переговорити з Базом Стілом. Що відбувається? Де люди? Заспокойся, Лара. Нам підкинули невеличку роботу, довелося на якийсь час відволіктися. На який час? За тиждень повернемося, не хвилюйся, ми не запізнимось. Бас, ти ж знаєш, що для мене означає будівництво. Звичайно, Лара, якщо ми не закінчимо його вчасно, будівля попливе до інших рук. Я все втрачу. Кажу тобі, заспокойся, цього не станеться. На зворотному шляху Лару мучило почуття тривоги. Минув тиждень, проте нічого не змінилося. Обійнята панікою, Лара знову поїхала до Галіфакса. «Вибачте», – сказала їй секретарка фірми, – «але містер Стіл відсутній. Мені треба обговорити з ним вельми термінову справу. Коли це можна зробити?» Містера Стіла немає в місті. Про терміни свого повернення він навіть не згадував. У душі Лари заворушився страх. Бас Стіл зводить для мене будівлю. Через три тижні роботи мають бути закінчені. На вашому місці, міс Камерон, я не хвилювалася б. Якщо містер Стіл обіцяв, то не підведе. Але там усе стоїть. Чому б вам не порадитися з містером Еріксеном, помічником бригадира? Еріксен виявився добродушним, могутньої статури норвежцем. Обличчя його випромінювало спокійну впевненість. Розумію ваші проблеми, міс Камерон, але Бас просив передати. Викиньте їх із голови. Ми ненадовго перервали роботи, бо отримали новий проєкт. Наголошую, за графіком у нас ще три тижні. Запізнення не буде. Там ще купа справ. І що? Бригада повернеться на будівництво наступного понеділка. Дякую вам. У Лари відлягло від серця. Вибачте за настирливість, я страшенно нервуюсь. Будівництво для мене все. Звичайно, міс Камерон. Еріксон усміхнувся. Їдьте додому та відпочиньте. Ви у надійних руках. У понеділок на майданчику не з'явилося жодної душі. Лара вирішила, що ще трохи і вона збожеволіє. Залишалася одна надія – Коен. Усі роботи встали, сказала вона в слухавку. Людей немає. Я намагалася пояснити ситуацію і отримала у відповідь самі обіцянки, порожні обіцянки. Як називається фірма? Нова Шотландія Констракшн? Так. Чекайте, я передзвоню. Дзвінок пролунав через дві години. Хто вам її рекомендував? Я маю на увазі фірму.
Шон Макалістер. Уявіть, я так і думав, Лара, він її господар. У Лари потемніло в очах. Значить, Шон навмисно затягує будівництво. Швидше за все. О Боже! У євреїв для таких людей є чітке визначення. Нахиш цефа, отруйна змія. Говорити про те, що він попереджав Лару, Коен не хотів. Це було б надто жорстоко. Може, може, я знайду якийсь вихід? Чарльз щиро захоплювався молодою жінкою і відчував таку ж щиру зневагу до Макалістера. Але чим він може їй допомогти? Що в його силах? Ніч минула без сну. Лару невідступно переслідувала думка. Будинком тепер заволодіє Макалістер, а вона залишиться перед цим покидьком у жахливому боргу, який виплатити не вдасться до кінця життя. Про те, як банкір запропонує їй розплатитись, не хотілося навіть думати. Вранці Лара прийшла до банку. Радий тебе бачити, Люба. Ти чудово виглядаєш. Ви маєте продовжити термін. Вона вирішила не гаяти час на довгі пояснення. Я не вкладаюсь у графік. Маю що? Шон відкинувся на спинку крісла. Хіба? Ах, яка погана звістка, моя дівчинко. Мені потрібний ще місяць. Боюся, це неможливо, зітхнув Макалістер. Ні, Люба, при всьому бажанні, ні. Ми підписали договір. Угода є угода. Але, вибач, Лара, тридцять першого грудня будинок перейде у власність банку. Звістка про це розлютила мешканців пансіонату. Сучин син, процідив хтось крізь зуби. Він не може так вчинити. Він так уже вчинив, у розпачі прошепотіла Лара. Все скінчено. Хлопці, і ми спустимо йому це з рук? Ні за що. Скільки в тебе лишилося, Ларо? Три тижні? Вона похитала головою. Менше, два з половиною. Чоловік обернувся до товаришів. Ходімо, потрібно поглянути на будівництво на власні очі. Якого диявола він? Ходімо, пішли. За півгодини десяток постояльців оточили порожній майданчик. Так, водогін не підведений, зауважив один. Електроживлення теж відсутнє. Стоячи на крижаневому грудневому вітрі, вони обговорювали фронт незавершених робіт. Високий гірник підбив підсумок. Ось що, Лара, твій банкір не дурень. Будинок майже готовий, і йому не доведеться з ним возитися. Все розрахував. Гірник окинув поглядом своїх друзів.
За два з половиною тижні будівництво можна закінчити, я певен. Чоловіки схвально загули. Ви не розумієте, Лара розгубилася, робочих немає. Послухай, маля, у тебе живуть слюсарі, електрики, теслярі. У місті в них повно друзів, які теж не відмовляться прийти на допомогу. Але я не зможу з вами розплатитися. Макалістер не дасть ні. Тобі це буде нашим різдвяним подарунком. У дії, що послідували за цими словами, здавалося неможливим повірити. Передмістя Глейс-Бей миттєво облетів слух, і до обгородженої сіткою ділянки потяглися групки робітників, зайнятих на інших будівлях. Половиною їх рухало почуття симпатії до Лари, половиною відраза до Макалістеру. «Дамо мерзотнику урок», – говорили вони. Чоловіки приходили після закінчення своєї зміни і йшли далеко за північ. Багато хто забував про вихідні. Майданчик ожив. Дата завершення робіт стала для людей викликом. Вони працювали, не покладаючи рук. Почувши про те, що відбувається, Шон Макалістер не витримав і з'явився на будівництво. «Що тут діється? Я їх не наймав». «Це мої працівники», – незворушно відповіла Лара. «У договорі немає пункту, який би забороняв мені привезти сюди власну бригаду». «Ну-ну», – з погрозою пробурмотів банкір. «Не забувай, будівля має відповідати всім технічним умовам». Так і буде. тридцятого грудня, коли до Нового року залишалося трохи більше за добу, будівництво завершилося. Лара дивилася на бездоганно оздоблений корпус і не могла відірвати від нього очей. «Він твій», – з гордістю промовив широкоплечий електрик. «Як щодо того, щоб відзначити наш спільний успіх?» Тієї ночі Глейс-Бей не спав. Перемогу Лари святкували чи не всі мешканці містечка, і це був лише початок. Лара увійшла до смаку, у мозку її вирували ідеї. «Вашим новим співробітникам, напевно, знадобиться десь жити», заявила вона Чарльзу Коену. «Я з радістю збудувала б для них іще будинок. Чи згодні? Безпечно». Вона вирушила до Сіднея і оформила в місцевому банку позику на фінансування свого другого проекту.
Коли котеджі підвели під вінець, Лара зустрілася з Коеном, щоб поставити йому чергове запитання. «Чарльз, чого, на вашу думку, ще тут не вистачає? Мені здається, туристи не проти зняти на літо затишне бунгало. У мене є на прикметі чудове містечко неподалік затоки, де можна...» Незабаром Коен став її особистим консультантом із фінансових питань. Протягом трьох наступних років Лара звела в Глейс-Бей діловий центр, півдюжини мисливських та рибальських бунгало, торговельну галерею. Банки Сіднея та Галіфакса вважали для себе честю позичити невтомній підприємниці будь-які гроші. Через двадцять чотири місяці, коли Лара продала свої активи, на її банківському рахунку з'явилася сума в три мільйони доларів. На той момент їй виповнилося двадцять один рік. Через день після торгів вона розпрощалася з Глейс-Бей та виїхала до Чикаго.